Коли вам сказали, що у вас жирна печінка, то швидше всього ви почали забирати жири із свого раціону, але це абсолютно неправильно. Хіба що мова піде про соняшникову олію, особливо рафіновану, а також про трансжири. Я скажу вам список корисних продуктів для, для печінки, але спочатку заберіть шкідливі продукти. Це такі, як хлібобулочні вироби, випічка, солодощі, макаронні вироби, каші, картопля, фрукти, мед, сухофрукти. А тепер записуйте корисні продукти. Це червоне м'ясо, птиця, риба, морепродукти, яйця, твердий сир, кисломолочний сир, не менше сорока п'яти відсотків жирності, це вершкове масло не менше ніж вісімдесят два відсотки жирності, а найкраще масло гхі або витопити вершкове. Цього я навчаю в своїй групі відновлення здоров'я. Оливкове масло екстра вірджин, кокосова олія нерафінована, авокадо, свине, сало і смалець. Дуже добре буде вживати жирну морську рибу, лосось, а також форель, риба, яка має омега три. Дуже добре буде вживати в вашому раціоні полі ненасичені жирні кислоти, такі як омега три, такі як лецитин. Вживайте овочі, особливо хрестоцвітні, різні види капусти, цвітна, брюссельська, синя капуста, білокачанна, будь-яка, а також огірки, помідори, кабачки, перець, цибуля, часник, зелень різноманітна, селера. Мегакорисними будуть квашені овочі, особливо капуста. Вони забезпечать здоров'я вашого мікробіому кишківника, процеси перетравлювання і допоможуть залужнювати ваше харчування, що є дуже корисним для вашої печінки також. Якщо ви ще не навчилися пити біодоступну лужну воду, то звертайтеся до мене. Саме вона приведе в порядок ваш жовчовідток, роботу кишківника, нервової системи, нормалізацію тиску, здоровий глибокий сон і гарний настрій. Все це вам забезпечить біодоступна лужна вода. І коли ваш жовчовідток налагодиться під час цього процесу, то жовч буде працювати як антисептик проти патогенної мікрофлори, проти грибка. Якщо ви виконаєте всі ці умови, то ви розвантажите свою підшлункову залозу, а відтак у вас буде нормальний рівень цукру в крові, а також інсуліну. Завдяки правильному жовчовідтоку у вашому організмі почнуть активно засвоюватися жиророзчинні вітаміни, такі як А, Е, С, В шість і Б дванадцять, а також вітамін Д. Важливо також, в яких пропорціях ви формуєте свою тарілку. А цього я детально навчаю у своїй групі відновлення здоров'я, яку вас запрошую для того, щоб позбутися проблем із печінкою, адже багато моїх клієнтів позбулися жирної печінки, новоутворень на печінці, інших органах, проблем із шлунково-кишковим трактом, зайвою вагою, хронічною втомою, досягнули гарного рівня енергії, стабілізації тиску, здорового, глибокого відновного сну, гарного настрою. А ще як бонус це красива омолоджена шкіра, волосся та стрункість і без повернення кілограмів назад. Як потрапити в мою групу оздоровлення і які програми допоможуть вам оздоровити вашу печінку, а також шлунково-кишковий тракт, я вам розповім детально по телефону. Тож дзвоніть, пишіть, мої контакти в описі.